Всім привіт! Вітаю в новому епізоді ЮНІСЕФу подкасту «Своїм ходом». Це подкаст про тебе, про мене, про нас, про українську молодь у Словаччині. Сьогодні у нас в гостях Оля Реутова, дев'ятнадцятирічна студентка з Ізмаїлу, з Одеської області, яка навчається в університеті Коменського на менеджерській математиці. А також ти працювала в проєкті ЮНІСЕФ та DofE Stand By Me, і нещодавно ти почала працювати як Data Analytics Intern. Вітаю в студії.
Привіт-привіт! Мене звати Оля, я дуже рада бути сьогодні тут. А, і для мене це новий досвід. А, мені дуже цікаво, як це все відбувається, і я сподіваюся, що вам сподобається цей епізод і буде для вас дуже корисний.
О, ти вчишся в Коменського на дуже цікавій спеціальності.
Так.
І всі історії, які я про тебе слухала і чула ще до того, як ми сюди прийшли в студію, це <laughs> для мене був такий трошки шок. Розкажи, будь ласка, про спеціальність, розкажи, чого ти її вибрала, як ти туди взагалі потрапила.
Мгм. Ну, я вчуся на факультеті математики, фізики, інформатики. А, я вчуся на менеджерській математиці, і це як а, відвітлення від а, математики, а, тому ми а, вчимо як всю математику, наприклад, матаналіз, статистику, а, інші типи математики, і також вивчаємо економіку, менеджмент, маркетинг.
Угу.
А, мені дуже сподобалася ця спеціальність, тому що я а, люблю математику, але я б хотіла працювати із людьми і не тільки вирішувати задачі, але й робити якийсь вклад в суспільство, тобто якось, можливо, допомагати людям вивчати математику або просто вміти оптимально з ними, з ними комунікувати.
От, цікаво. Розкажи мені, будь ласка, про те, як ти себе відчуваєш, тому що, як у нас в суспільстві прийнято, це не дуже дівчача професія, не дуже дівчачий, дівчача спеціальність через стигму і так далі. Розкажи мені, будь ласка, як ти почуваєш себе як дівчина на цьому факультеті? Чи багато в тебе одногрупниць?
Угу.
От, і взагалі, чи відчуваєш ти, що якесь інше ставлення до тебе, або, може, навпаки?
Угу. А, ну, я не можу сказати, що у нас якось судять а, щодо твоєї гендерної приналежності або, ну, тобто твоєї статі.
Угу.
А, більше судять за твоїми знаннями, я думаю, тому що, а, наприклад, на моїй спеціальності десь п'ятдесят на п'ятдесят дівчат та хлопців.
Угу.
А, і дуже давно, ще коли я починала навчатися математиці, я почула дуже а, таке цікаве а, ставлення до дівчат а, в математиці, і воно аж резонувало в мені, тому що а, мені сказали, що коли дівчата йдуть на такі спеціальності, на математику, на інформатику і на інші технічні, вони це досить довго зважують.
Угу.
Вони а, думають, чи це буде для них корисно, чи вони зможуть це а, подолати та завершити цей університет.
Угу.
І мені дуже сподобалася ця думка, тому що це реально так.
Угу.
Інколи ти сидиш і думаєш, що а, це досить важко, ти можеш вирішувати одне завдання протягом годин, а інколи навіть днів. А, тому так.
У мене не є стільки терпіння.
А це дійсно так, але коли ти вирішиш це, коли ти а, досягнеш чогось, наприклад, в тебе є якась ціль, в тебе є якась мрія, пов'язана а, з цією сферою, а це дійсно дуже круто, і ти будеш дуже щасливий і задоволений.
Угу. Тобто це таке дуже свідоме рішення в виборі спеціальності. Ти про це?
Так.
Угу. Окей, цікаво. А, розкажи, будь ласка, ти от, я сказала на початку, що ти почала працювати зараз як стажист, по суті, інтерн, так, в компанії.
Інтерн, так.
Розкажи, будь ласка, більше про, про цей досвід. Це тільки от свіже, наскільки я, я знаю.
Угу. Так, так, я почала працювати всередині лютого, тому я десь працюю майже два місяці вже.
Угу. Угу. Тобто ти вже трошки знаєш.
Трошки адаптувалася.
Так, окей. Розкажи, будь ласка, як ти там себе відчуваєш? Розкажи там трошки про а, середовище, от, і про твою роботу.
Угу. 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 Ну, я дуже люблю а, Братиславу і Словаччину тим, що тут а, багато можливостей для студентів, і вони можуть а, навчитися новим знанням, вони можуть спробувати працювати в великій фірмі або просто працювати в команді, а завдяки таким різним можливостям, як а, інтерншіпи або бригади, тому що досить тяжко комбінувати а, роботу із навчанням, коли ти повинен ходити на навчання кожен день.
Угу. Угу. Угу.
А, і такі можливості а, досить корисні, як на мене.
Угу. І я б хотіла, напевно, тут затронути ту тему, що а, стажир... стажирування – це обов'язковий предмет в університеті з якогось курсу. Я зараз точно не скажу, чи, чи на третьому, чи на п'ятому, тобто різні є варіанти.
Угу.
От, і я стикнулася з такою думкою і досвідом про те, що українцям дуже важко знайти стажирування.
в Словаччині.
Мгм.
Розкажи, будь ласка, як ти його знайшла і твій досвід взагалі з цим? Бо так, ти сказала, що є, що, що є дуже великі компанії, і ти пробуєш в цьому працювати, що класно з одного боку, а з іншого боку, я думаю, що дуже важко туди потрапити. От. І, можливо, якісь твої софт-скіли, які в тебе були вже до цього, mm-hmm.
Мгм.
тобі допомогли здобути цю роботу, скажімо так.
Сама я знайшла його на LinkedIn, а, тому якщо ви хочете знайти багато різних а, а, вільних вакансій, то ви можете зареєструватися на LinkedIn і просто вибрати ті, які вам цікаві.
Угу. Угу.
А, і потім вам будуть а, приходити сповіщення щодо різних а, вакансій.
Угу.
А, також а, є Profesia S K, Бригада S K, такі сайти. Або можна вже на сайті самої компанії пошукати якісь а, internship и, які будуть для вас цікаві.
Угу. Ти прийшла на роботу вже з якимось е, пакетом скіл, скілів.
Мгм.
Розкажи, будь ласка, де ти їх здобула? І я зараз кажу не тільки про софт-скіли, а й ще про знання мови, які в тебе були.
Мгм.
Тобто це і словацька мова, це і англійська мова. Розкажи, будь ласка, де ти їх здобула і наскільки це важливо, як це тобі допомогло?
Мгм. Мгм. А, ну, щодо софт-скілів, то перш за все це а, вміння працювати в команді, а потім тайм-менеджмент, а, бути мотивованою людиною для а, людини, яка бере тебе на роботу, а, вона хоче знати, що ти хочеш розвиватися і хочеш працювати у цій сфері. А, <laughs> так.
Мотивація. <laughs> Я хочу просто це написати десь на будівлі. Мотивація – це дуже важливий аспект.
Мгм.
Мені здається, люди її настільки недооцінюють, бо іноді е, реально людина, яка приймає тебе на роботу, може просто відчути те, що ти от реально хочеш чим, цим займатися, і вона тобі дасть цей шанс.
Мгм.
Тому не бійтеся бути, не бійтеся говорити вголос про те, що ви хочете, і про те, що вам цікаво.
Так.
Так.
А також дуже важливо вміти адаптуватися, а, і просто комунікувати зі своїми колегами, а, так як, так як більшість а, праці в тебе буде, перш за все, командна, а, і також треба вміти приймати рішення.
Угу. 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 Угу.
А щодо хардскілів, а, тобто якісь знання, то я б сказала, що а, перш за все я пройшла курси, а, і в мене були базові знання програмування, тобто в моєму випадку це S Q L, І також пройшла а, тест і маю сертифікат, що в мене бе два.
Угу.
Тобто так. Але я думаю, а, ви все одно приходите на а, співбесіду, і з вами будуть розмовляти англійською мовою, і тобто вже на співбесіді а, вони можуть зрозуміти, який у вас рівень англійської мови.
Угу. Угу. Словацькою ти вчишся?
А словацьку я вчусь, так, і я працювала до цього півтора роки теж в словацькій фірмі.
Угу.
А, тобто словацьку я навчилася більше тут, як такий а, практичний підручник, тобто я більше комунікувала з іншими людьми і перекладала вже з словацької на українську, а, коли там працювала, тобто теж так більш а, розмовні здібності.
Угу. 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 Тобто, якщо такий висновок, вчіть англійську, <laughs> будь ласка, вчіть словацьку, і якщо ви в Словаччині, то використовуйте її, бо чим більше ви її використовуєте, тим краще і простіше вона вам піде.
Угу.
Окей, давай трошки повернемося. Я б хотіла, щоб ти більше розказала про е, програми, е, які ти спробувала в Словаччині, що стосується кар'єри, що стосується е, вивчення чогось нового, бо мені здається, ти дуже прикольний приклад в цьому плані, бо ти спробувала дуже багато чого.
Ага. Коли я приїхала в Словаччину, я нікого тут не знала, а, тому я хотіла знайти знайомих, а, завести друзів, з якими би я могла поспілкуватися, просто поговорити і, або піти на каву.
Угу. Угу.
А, і,
І знайшла мене.
і тому я вирішила, що я хочу спробувати а, знайти якісь курси або а, простори для молоді, де вони збираються та роблять щось разом.
Угу.
А, тому я пішла до Stand By Me. А, це був простір для української та словацької молоді, де ми разом проводили час, підтримували один одного, а, робили різні воркшопи і просто а, гуляли. А, і мені це дуже допомогло, тому що я почала спілкуватися не тільки з українською, але й зі словацькою молоддю.
Угу.
А, тобто я навчалася розмовляти по-словацьки, і перший час це було досить важко, але мені подобалося те, що люди мені роз-, мене розуміють, то, що я можу з ними спілкуватися і просто дізнаватися нові речі, тому що сама а, саме спілкування і а, ритм життя а, в Словаччині, а, він трошки інший від України, і це також було щось нове для мене.
Угу. Угу. Розкажи, будь ласка, трішки більше про DAFI, про те, як ти туди потрапила, про те, що це за програма.
Мгм.
Е, просто для інформації, це програма У В К Б ООН, U N H C R, е, от, і це програма, яка надає стипендію для е, українців або інших біженців в Словаччині в університетах.
Для біженців. Так.
Розкажи трошки більше про це.
Мгм. Це стипендія для DAFI, а, це стипендія для біженців а, в Словаччині, і також вона є і в інших країнах.
Угу. Угу.
А для біженців, які навчаються в університетах а, і здобувають освіту бакалавра.
Ти знайшла на сайті, на вебсайті?
Мгм. Так, я подалася через сайт, а, і потім в нас була співбесіда, тобто а, ти, я розказувала про себе і чому вибрала свою спеціальність, а, що хочу робити в майбутньому і що роблю зараз.
Угу. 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 Тобто вони підтримують учнів, які вчаться на бакалавріаті в Словаччині в університетах.
Так.
Розкажи, будь ласка, що для тебе було а, найважчим, коли ти приїхала в Словаччину в плані адаптації, в плані а, якоїсь культурної сторони, в плані суспільства, в плані психічного здоров'я?
Мгм.
Що для тебе було таке найважче і як ти з цим справилась?
Мгм. А, ну, мабуть, це така проблема, яка була і буде надалі, але це про те, що коли ти в іншій країні, а, в іншому середовищі, ти завжди в напруженні, а, і ти дуже, а, якось сильно реагуєш на свої помилки або на, а, речі, які не складаються.
Угу. Да.
А,
Тобі здається, що все має вийти ідеально з першого разу.
так. Але це так ніколи не буде, на жаль. А, і коли я тільки приїхала, я дуже боялася і соромилася зробити якусь помилку, сказати щось не так, або коли щось не виходило, я дуже панікувала і не знала, що робити.
Угу. Угу. Чи це кінець світу, все?
Наприк... Так, так. Наприклад, якщо я неправильно щось написала на тесті або неправильно заповнила якусь анкету, а, я дуже переймалася, що щось, а, погане може статися.
Угу.
Але всі ми люди, всі ми робимо помилки, і це нормально. І адаптування – це такий шлях, а, для кожного він різний. Тобто маленькими кроками це теж, а, кроки вперед.
Угу. Угу.
А, тому я думаю, що просто треба навчитися видихати, а, просто цінувати себе, свої сили і проводити час, а, разом з собою.
Угу. Класно, бо ти казала про те, що ти дуже хотіла знайти друзів, і в ітозі ми зараз прийшли до <laughs> того, що проводити час з собою. Насправді, от що стосується цього, це мій такий останній, один з останніх е, інсайтів, е, це те, що е, якщо ти відчуваєш себе самотньо, це не означає, що тобі не треба вчитися проводити час з собою. Тобто ти так, ти хочеш знайти спільноту, ти хочеш знайти друзів, в тебе там, може, є хтось, і ти йдеш з ним гуляти, але це не означає, що тобі не треба далі працювати над тим, щоб вчитися бути з собою і проводити оцей комфортний час з собою.
Угу. Так.
Бо в кінці кінців ти від себе нікуди не підеш. Добре, яку пораду ти б дала молодим українцям, які живуть в Словаччині?
А, я б сказала, що це не бійтеся бути собою і просто дайте собі час, а, тому що кожен адаптується в своєму ритмі, і це нормально.
Угу.
А, не бійтеся просити про допомогу і не бійтеся робити помилки, тому що це окей і це нормально, ви в іншій країні, країні, в іншому середовищі, і інакше бути не може.
Угу. Угу. Угу.
Ви все познаєте через свій досвід.
Да.
І головне, як на мене, це вірте в себе і знайте, що ви самі творите свою реальність, своє життя, і вона для кожного буде унікальна.
Угу. Угу. Так, мені дуже подобається ця думка, що ви самі, самі створюєте свій світ, бо а, це настільки правда, це настільки а, важливо усвідомити, що те, як ти сприймаєш цей світ, такий він є для тебе.
Угу.
А, так, є проблеми, так, є якісь труднощі, з якими ми стикаємось, але at the end, в кінці кінців, якщо ви це пройдете, ви будете тільки крутіші, тому
Think about it.
think about it.
<laughs>
<laughs> Окей. Uh, слухай, що мені дуже сьогодні сподобалось і що я почула від тебе, це те, що uh, не боятися, uh, завжди uh, робити перший крок на зустріч будь-чому, чи це робота, чи це навчання, чи це пошук друзів, чи це пошук допомоги, whatever.
Угу.
Тобто повністю в будь-якій сфері. І а, те, що якщо тобі щось подобається, це не означає, що ти не можеш, не маєш змоги це спробувати зробити. Ти маєш.
Так, тому що якщо ти не спробуєш, ти не дізнаєшся.
<laughs> Добре. Дякую тобі дуже, що ти прийшла. Я дуже сподіваюся, що тобі було комфортно. Дуже сподіваюся, що з цього випуску е, ребята винесуть щось цікаве для себе, щось зрозуміле, що вони зможуть е,
Угу.
прийняти на своє життя і спробувати. От. Тому я сподіваюся, що тобі було цікаво сьогодні. Приємно.
Дякую, що покликала. І мені було дуже цікаво поділитися своїм досвідом, і я теж сподіваюся, що для когось це буде корисним. І дякую.
Для всіх, хто зараз нас дивиться, пам'ятайте, що ви не одні, що завжди є допомога, ресурси, заходи, платформи, де ви зможете знайти допомогу, знайти спільноту, написати, поділитися з кимось. Тому, будь ласка, переходьте за посиланнями в описі. І е, я дуже сподіваюся, що сьогоднішній випуск вам сподобався. Е, будь ласка, пишіть коментарі, залишайте е, лайки, діліться з друзями, <laughs> все, що треба робити, ви знаєте самі. Підписуйтесь на канал unicefslovensko і пам'ятайте, що ми всі в одному човні. Це був подкаст «Своїм ходом». Побачимося в наступному епізоді.